Потужний чіп NVIDIA запустять на орбіту наступного місяця, щоб прокласти шлях для космічних центрів обробки даних. Космічні центри обробки даних – нова ера комп'ютерів чи дорога мрія? Ідея про те, що центри обробки даних, ЦОД, можуть бути розташовані в космосі, здається прямо з науково-фантастичного роману. Однак завдяки розвитку технологій і зростаючій потребі в обчислювальній потужності ця концепція стає все більш здійсненою. Нещодавнє оголошення про запуск Starcloud 1, що працює на потужному графічному процесорі NVIDIA H100, знаменує важливий крок у цьому напрямку. Це не просто черговий запуск супутника, це потенційний початок нової ери комп'ютерів, яка може кардинально змінити спосіб використання даних і ресурсів планети. Чому космос? На перший погляд ідея розміщення дата-центру в космосі може здатися абсурдною. Чи не простіше і дешевше побудувати їх на Землі? Однак, коли ми дивимося на проблему з точки зору зростаючого стресу на планеті, стає зрозуміло, що космос може запропонувати рішення, недоступні на Землі. Традиційні центри обробки даних є величезними споживачами енергії та води. Вони виділяють значну кількість тепла, що вимагає складних і дорогих систем охолодження. Крім того, їх будівництво та експлуатація негативно впливають на навколишнє середовище, включаючи викиди парникових газів, забруднення повітря та води. У космосі ситуація принципово інша. Тут ви можете використовувати практично необмежену та недорогу відновлювану енергію сонця. Системи охолодження стають простішими та ефективнішими, оскільки вакуум простору забезпечує відмінну тепловіддачу. І, що не менш важливо, шум від дата-центру нікому не завадить. Я особисто вважаю, що перехід до космічних дата-центрів – це не просто технологічний виклик, а й необхідність для забезпечення сталого розвитку людства. Зростання споживання енергії та води, викликане розвитком штучного інтелекту, великих даних та інтернету речей, загрожує екологічній безпеці планети. Космічні центри обробки даних можуть допомогти пом'якшити цю проблему, перемістивши частину обчислювального навантаження в космос і зменшивши навантаження на ресурси на Землі. NVIDIA H100 – прорив в орбітальних обчисленнях. Запуск супутника Starcloud 1 з графічним процесором NVIDIA H100 – це не просто демонстрація можливостей, це справжній технологічний прорив. H100 – це найпотужніший графічний процесор, який коли-небудь відправлявся в космос, у 100 разів перевищуючи потужність будь-якого попереднього космічного процесора. Це відкриває нові горизонти для обробки даних у космосі. Наприклад, можна буде аналізувати дані супутників спостереження Землі в реальному часі та генерувати цінну інформацію для різних галузей промисловості, таких як сільське господарство, транспорт, енергетика та оборона.
Можна буде проводити складні наукові дослідження, такі як моделювання клімату, дослідження космосу та розробка нових ліків. Я пам'ятаю, як лише кілька років тому ідея, що графічні процесори можуть працювати в космосі, здавалася науковою фантастикою. Але завдяки зусиллям NVIDIA та інших компаній це стало реальністю. І я впевнений, що в майбутньому ми побачимо ще потужніші графічні процесори в космосі, які відкриють ще потужніші можливості обробки даних. Gemma від Google – штучний інтелект у космосі. Цікаво, що на супутнику Starcloud 1 також працюватиме відкрита мовна модель Gemma від Google. Це ще одне важливе нововведення, яке демонструє, що штучний інтелект можна успішно застосовувати в космосі. Можливість запускати моделі штучного інтелекту на орбіті відкриває нові можливості для автоматизації та оптимізації різних процесів. Наприклад, з допомогою штучного інтелекту можна буде керувати супутниками, аналізувати дані та приймати рішення в реальному часі. Можна буде розробляти нові програми, які використовуватимуть потужність штучного інтелекту для вирішення проблем у космосі та на Землі. Я вважаю, що інтеграція штучного інтелекту в космічні системи є ключовим фактором майбутнього успіху. Використання штучного інтелекту дозволить більш ефективно використовувати космічні ресурси та вирішувати складні проблеми, які наразі здаються нерозв'язними. Виклики та перспективи. Незважаючи на всі переваги, перехід до космічних дата-центрів є складним завданням, яке потребує вирішення низки проблем. Вартість запуску. Вартість запуску обладнання в космос залишається дуже високою. Щоб зробити космічні центри обробки даних економічно рентабельними, витрати на запуск необхідно скоротити. Мегаракета Starship від SpaceX може стати ключовим фактором у зниженні витрат на запуск, але її продуктивність залишається під питанням. Надійність обладнання. Космічне середовище – це екстремальне середовище, що характеризується вакуумом, радіацією та екстремальними температурами. Обладнання для космічних ЦОД має бути надійним і стійким до цих впливів. Безпека. Космічні центри обробки даних повинні бути захищені від кібератак і фізичних пошкоджень. Необхідно розробити системи безпеки, які забезпечать цілісність і конфіденційність даних. Регламент. Необхідно розробити міжнародні правила та стандарти для космічних ЦОД, які регулюватимуть їх використання та запобігатимуть конфліктам.
Я вважаю, що вирішення цих проблем вимагатиме об'єднання зусиль урядів, компаній і наукових організацій. Необхідно інвестувати в дослідження та розробки, створювати міжнародні партнерства та розвивати нові технології. На закінчення хочеться сказати, що запуск супутника Starcloud 1 з графічним процесором NVIDIA H100 є важливим кроком на шляху до створення космічних ЦОД. Це не просто технологічний прорив, а й потенційне вирішення глобальних проблем, пов'язаних із споживанням енергії та води. Я впевнений, що в майбутньому ми побачимо все більше і більше космічних центрів обробки даних, які відіграватимуть ключову роль у розвитку людства. Це нова ера комп'ютерів, яка обіцяє бути захоплюючою та багатообіцяючою. У нас є багато роботи, але я оптимістично дивлюся в майбутнє і вірю, що космічні центри обробки даних стануть реальністю в найближчі десятиліття. Це буде не просто технологічна революція, а й важливий крок до сталого розвитку людства.